Відбулись в рамках чемпіонату Європи гонки переслідування. Незважаючи на три промахи на заключній стрільбі, перемогу у жінок здобуває Байба Бендіка, обмінюючи бронзу спринту на золото переслідування. Боротьбу за срібло на останньому колі виграє Анна Карін Хайденберг, маючи 4 штрафних кола у пасиві. І бронзовою призеркою стає Лінда Цінгерлі з Італії, маючи 11-ту позицію на старті. 18-ю стала Олександра Меркушина, Лілія Стеблина 28-ма, Анастасія Меркушина 35-та і Дарина Чалик фінішувала 53-ю. У чоловіків чемпіоном стає з нулем Патрік Браунхофер, якому вдалося відіграти 15 позицій. Срібло у Ісака Фрея, в пасиві якого дві хиби, і боротьбу за бронзу на останньому колі виграє Свере Аспенес з чотирма штрафними колами. Артем Тищенко 25-й, Руслан Ткаленко 35-й, 43-м фінішує Богдан Цимбал і Денис Носика має 55-ту позицію.